Я хочу обсудити з тобою людську, чоловічу і жіночу душу.
Тому що коли ми вдихаємо їх аромат, ми не можемо бути якимось грустними чи чимось стурбованими,
Хочеться бути веселою. То якщо ви прокинулися в драматичному настрої, а часу на драматичний настрій, на драму немає,
тому що можна і викликати сексуальне задоволення.
дійсно, ми хочемо, щоб на нас звернули увагу.
По легендам, навіть у монастирях її забороняли, щоб вона не викликала сексуальне збудження у монахів.
Доброго дня! Вітаю вас всіх на нашому підкасті. З Анією Кузнєцовою, експертом з парфумерії, стилістом, з людиною, яка живе парфумами, дихає ними буквально і розуміється на них абсолютно повністю і експертно. Ми записуємо для вас дуже цікавий підкаст про ваші найпопулярніші питання про парфуми. Ми зняли вже досить багато відео, ми будемо їх відкладати. Слідкуйте, будь ласка, за нами, підпишіться для того, щоб не пропустити відео. І також підпишіться на телеграм-канал Ані Кузнєцової. У неї там є прекрасний, дуже цікавий курс про парфуми. Я рекомендую абсолютно всім. І телеграм-канал, де вона публікує дуже багато цікавої інформації, такої, знаєте, закритої і дуже індивідуально підібраної. Дякую, Ань, за те, що розвиваєш нашу обізнаність парфумерну, яка є в наших українських жінок.
Дякую.
І насправді ми знову повертаємося постійно до одного і того самого моменту, що от парфуми для чого вони, так? Тому, ну, те, що ти гарно пахнеш, це залишилося вже в минулому, цей аспект. А зараз уже ми розглядаємо парфуми як відображення своєї індивідуальності, як підкреслення своїх особистих якихось якостей, як засіб самовираження. І <clears throat> також хочу поговорити про те, що кожен парфум – це все-таки про аромат. І це про те, що аромати дуже сильно впливають на нашу підсвідомість, на нашу психіку, на наш моральний стан. І кожна людина, вона дуже індивідуальна. Є у нас сильні сторони, є у нас слабкі сторони. Сьогодні ми прокидаємося з правої ноги, завтра ми прокидаємося з лівої ноги. Сьогодні ми веселі, завтра ми сексуальні, ввечері ми там серйозні. А ще у нас, крім цього всього буйства жіночого, <laughs> є іще певні задачі, з якими ми йдемо в цей день. Так? І от, наприклад, як я для себе розумію, що так, сьогодні у мене зйомки, я маю бути там цікава, весела. Далі я ввечері йду на побачення зі своїм чоловіком. Я хочу бути сексуальною, допустим. <laughs> <laughs> Допустим. <laughs> Далі я йду на зустріч, я хочу бути харизматичною. І мені потрібно на це налаштуватися, тому що і для мене мої парфуми – це інструмент налаштуватися. І для всіх цих різних станів я оберу різні парфуми. Це не буде один і той самий флакон на всі ці три призначення. І в зв'язку з цим, як ми говорили попередньо, що є така в мене асоціація, що ми не одягаємо одну і ту саму сукню, чи один і той самий костюм круглогодічно, кожного дня і постійно. Ми це змінюємо. Так само хочу поговорити про парфумерний гардероб, який, дякуючи нашому бренду, і це була задумка моя сама головна, коли я починала цей бізнес, щоб жінка могла дозволити собі якісні парфуми і декілька цих парфумів. Не вивалити все в один кошик і носити це пальто і взимку, і влітку, і 3 роки підряд, доки це пальто не зітриться. А все-таки купити собі шкіряну куртку, купити собі все, що ви хочете, але на різні сезони і на різні настрої. Тому, повертаючись до цієї ідеї, Ань, я хочу обсудити з тобою людську, чоловічу і жіночу душу. <laughs> Душа. Парфуми для мене – це про душу і про твій стан. Це дуже важливо для нас і в ці часи, і завжди, в будь-який час. Якщо я для себе вивела такі 7 основних наших станів, до яких хочеться повертатися, в яких періодично змінюються, але ми хочемо, щоб вони в нас були. І ти як експерт, розкажи, будь ласка, з якими ароматами в тебе асоціюється, з якими інгредієнтами в тебе асоціюються ці стани. А я, можливо, назву приклади теж із свого досвіду, які парфуми надають цей стан, як для мене. І перше, це про веселість. Чомусь хочеться бути веселою. <laughs> Якщо хочеться нам бути веселою в гарному, припіднятому настрої, що ти рекомендуєш?
Ух, яке гарне питання. Ну, по-перше, веселість в парфумах – це завжди дають такі вибухові яскраві фрукти.
Угу.
Тому що коли ми вдихаємо їх аромат, ми не можемо бути якимось грустними чи чимось стурбованими.
Так.
Цей запах, який попадає на наші ольфакторні обонятельні канали і дає вже сигнал нашу лімбічну систему, яка відповідає за емоції.
Зараз буде щось вкусненькое.
Так, і в нас вже навіть асоціативно ми розуміємо, щось буде вибухове, яскраве, цікаве.
<laughs> Так.
І це про веселість.
Так.
А, звісно, цікаві інгредієнти – це парфуми іграшки, які взагалі незвичайні можуть бути для парфумерів, але, наприклад, для парфумів, але, наприклад, це аромат попкорну, чи аромат Кока-Коли, да, чи аромат жуйки, цукерок.
Угу. Угу. Кока-коли зараз популярна.
Це теж все про веселість. Неможливо вдихати ці парфуми і не посміхатися.
Угу.
Це із таких самих перших моментів, що можна порекомендувати для того, щоб прям настрій підняти миттєво.
Так, тобто, якщо ви прокинулися в драматичному настрої, а часу на драматичний настрій і на драму немає, тому, будь ласка, обирайте щось, що має бути фруктове. Наприклад, у нас є Mango Skin, прекрасний аромат з манго, це взагалі безпрограшний варіант. Або від Kilian Bad Boys з ароматом Кока-Коли, або з кокосом. У нас є ці всі аромати, і ми вам запропонуємо. Або ви можете, спираючись на ці інгредієнти, що назвала Аня, підібрати свій аромат, який дійсно буде вас запалювати. Якщо хочеться трішки більше спокою, якщо хочеться оце все буремне життя, воно мчить, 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 і воно просто несеться, а ми хочемо заповільнитися. Що маємо обрати?
Я думаю, що саме головний компонент, він не часто в чистому виді в парфумах використовується, але все ж таки ця рослина по своєму біохімічній складовій, вона точно людину заспокоює. Це лаванда. І лаванда в парфумі може бути дуже якісна і дуже цікаво представлена.
Угу.
А також такий трошки спірний компонент, тому що можна і викликати сексуальне задоволення, і також можна і розслабитися. Це аромат ванілі. Ваніль.
Ну, перед цим бажано розслабитися.
Да. Аромат ванілі взагалі це про безпеку, це про щось таке тепле, що вас окутує, і цей парфум можна наносити, якщо ви зустрічаєтесь з людиною і не хочете її своїм парфумом провокувати, спробуйте ніжні запахи ванілі, і вони будуть нагадувати про щось спокійне, безпечне, навіть про просто обійми людей, запах шкіри.
Угу.
Ще, можливо, не досить часто в парфумах він зустрічається, але можна знайти це акорд ромашки чи акорд ірісу.
Угу. Угу.
Вони такі настільки натуральні, природні, і не тільки коли ми вживаємо <laughs> чай з ромашкою, він нас заспокоює, але навіть коли ми вдихаємо, він впливає на наші рецептори і він все ж таки нас заспокоює.
А коли ми ще його вдихаємо. Угу. Або якісь спокійні, легкі жіночі квіткові такі композиції теж можуть бути, так?
Так, да, не провокуючи, а саме ніжність квіткова, це про спокій.
Коли ми говоримо про сексуальність, от дійсно ми хочемо щоб на нас звернули увагу. Які інгредієнти потрібно шукати в цій піраміді?
Давайте ми поговоримо про чоловічу і про жіночу сексуальність, тому що це буде <laughs> дві зовсім інших композиції.
Так. Так.
Найчастіше для жінок я би рекомендувала, знову ж таки, парфуми з ваніллю.
Угу.
Тому що якось так склалося історично і багато про це пишуть, що ваніль має якийсь такий, знаєте, сексуальний підтекст, тому що вона, знову ж, максимально природна.
Угу.
По легендам, навіть у монастирях її забороняли, щоб вона не викликала сексуальне збудження у монахів. Це перше. І знову ж таки, лаванду можна, да.
Але лаванду можна.
І для чоловіка, чоловік хоче відчувати запах від жінки максимально природний.
Угу.
Навіть кажуть, що коли ми були маленькі, молоко наших мам, воно має такий солодкуватий акорд, воно не ванільне, але ми звикаємо до цієї безпеки.
Угу.
Якщо ми беремо сексуальні парфуми для чоловіків, то це домінуючі нотки уду, пачулі.
Угу. Тобто це більш яскраво виражена історія.
Це вже, да, ми відчуваємо чоловічу мужність. Можливо, аромати з ваніллю можуть чоловіки носити, але наскільки вони для жінки будуть, коли вона їх вдихає, характерними, щоб вона відчувала цю чоловічу силу.
Угу.
Прекрасний аромат пачулі, він, якщо високоякісний, він може навіть пахнути акордами шоколаду.
Угу.
І це настільки афродизіак для людини.
Угу.
Я рекомендую спробувати.
Ну, у нас найбільш сексуальними всі клієнти після опитування назвали аромат Bad Boy Кароліна Еррера і Stronger With You Джорджо Армані. Дуже подобається. Тому теж можете звернути на них увагу. Якщо ми говоримо про серйозність намірів. <laughs> І що б ми тут сказали?
Звісно.
Як для жінок, так і для чоловіків це актуально.
До речі, про серйозність намірів, і тут хотілося б трошечки звернути увагу на парфумерний етикет, тому що від події, яка на вас очікує, я рекомендую підбирати парфуми.
Угу. Це, до речі, дуже важливе зауваження, Аня, тому що в залежності від того, куди ви йдете, це дуже важливо. Як є дрес-код, дійсно, так є і парфумерний код.
Так, так.
Розкажіть про це більш детальніше.
І, до речі, парфумерний гардероб, він набагато важливіший на підсвідомому рівні, тому що ви можете підібрати такий парфум, який людину, з якою ви проводите якісь переговори, може так тригерити, що вона не буде розуміти, чого ні, але скаже вам ні.
Згодна.
Навіть на складні перемовини, де люди приймають рішення відносно там великих інвестицій, забороняють взагалі надягати парфуми, щоб ти не знаєш, як вони можуть вплинути.
Тобто дуже яскраві аромати ви не рекомендуєте на дуже важливі зустрічі?
Так, ну, звісно, якщо це максимально важливі зустрічі, але на зустрічі все ж таки аромати надягають всі, і ці парфуми повинні доповнювати і тему зустрічі, і ваш образ.
Угу.
Якщо це чоловік, і він вдягнений в діловому стилі, то прекрасний буде парфуми із сімейства фужерні, шипрові.
Угу. Угу.
Це всі парфуми з цитрусовими, особливо якщо
Цитрусово-деревні.
да, деревні — це взагалі must-have для чоловіка. Якщо це літо і ви джинси, брюки, рубашка, згадайте на італійців.
Угу.
До речі, майже всі цитрусові парфуми, вони нам нагадують про Італію, про запах цитрусових дерев, про запах свіжого повітря.
Угу.
Це все, що прямо через парфуми, наче тепло сонця передається.
Угу.
Їх можна використовувати. І взагалі цитрусові парфуми ніколи не будуть самостійні.
Угу.
Вони йдуть чи на удовій, чи на деревній основі, і вони звучать, це строгі парфуми.
Так.
Для жінки можна використовувати, щоб вона транслювала не сексуальність на перемовинах, хоча інколи це теж <laughs> дуже важливо, а все ж таки свої ділові наміри, це можна використовувати класику.
Угу.
Це будь-які свіжі квіткові акорди, це можуть бути акватичні, якщо вони не максимально легкі.
Угу. Теж цитрусово-деревні, молекули, наприклад.
Так, молекула, тільки хотіла, альдегідні парфуми, прекрасно.
Молекули, всі аромати дуже підкреслять вашу серйозність, вашу експертність і ваш професіоналізм. Якщо ми говоримо про статус, що тут потрібно розуміти, які парфуми потрібно обирати для підвищення своєї статусності? Ти зайшов, всі впали.
<laughs> Ну, добре, щоб вони впали не від того, що це такий інтенсивний парфум, що дихати нічим, а впали від того, що це статусний інгредієнт.
Це цікавий парфум.
І навіть в парфумах є такі інгредієнти.
Так.
Десь років 5 вже максимально популярний інгредієнт уд. Це розкішний, дорогий інгредієнт.
Угу.
І якщо жінка статусна, сильна, розкішна, обирає Аромат з нотками уду. Ви не лякайтесь, що він достатньо <laughs> інтенсивно і дивно звучить. Уд
Він розкривається в композиції.
і в композиції з іншими інгредієнтами він може бути прекрасним. Це благородні квіти, класична троянда – це класичний парфум.
Угу.
І вона, знову ж таки, композиція
У нас є шикарний трояндовий аромат від Tom Ford Roses d'Amalfi. Вона так припудрена, дуже благородно звучить і дуже дорого, дійсно. Або Initio Oud for Happiness, у нас теж прекрасний аромат, який підкреслить вашу статусність. І ще із останньої новинки Bois Imperial можемо назвати. Він теж буде свіжий, деревний і такий підкреслить ваш статус однозначно. Для чоловіків ми можемо запропонувати One Million, або запропонувати, якщо ви хочете щось максимально свіже, це Dior Sauvage.
класика.
Це класика, але це завжди виграшна класика. І останній такий наш сьома ознака, про яку я хотіла поговорити, це про харизму. Це теж щось більше про унікальність і про вміння звернути на себе увагу. Що б тут ви порадили?
Харизма – це наше індивідуальне проявлення. І взагалі бажано підбирати парфуми, які будуть асоціюватися тільки з вами. Ви ж прекрасно знаєте, що, наприклад, є синтетичні молекули, які попадають на вашу шкіру, вони відкриваються від біохімії шкіри по-особливому і будуть саме вашими.
Угу. Так.
Зараз багато парфумерів використовують якісь унікальні синтетичні молекули, наприклад, там ізосупер, молекула, яка дає максимально неординарні звучання.
Угу.
І я думаю, що консультант порадить, якщо в піраміді він зустріне щось особливе, то з цим парфумом, да, ви будете звучати, і цей парфум підкреслить саме вашу харизму, те, що є тільки у вас.
Так. Він обов'язково підбере.
І ви просто закріпите це парфумом.
Так, для того, щоб підібрати ваш унікальний аромат, будь ласка, звертайтеся до нас в коментарі, пишіть до нас в телеграм-канал, в інстаграм. Ми радо відповімо на всі ваші запитання. Ань, дякую вам за таку розлогу відповідь, за вашу експертність.
Дякую вам, Каріна.
Ми однозначно занотуємо ці інгредієнти і при виборі свого унікального парфуму, в залежності від того, що ми хочемо підкреслити, а я рекомендую, щоб у вас завжди були саме як мінімум 7 ароматів, це мінімум, для того, щоб ви могли бути унікальною кожного дня і підкреслювати свій настрій кожного дня, тому що кожна жінка, вона особлива. І завжди пам'ятайте, що ви найкрасивіша, найпрекрасніша, найсексуальніша і найхаризматична в своєму житті.